Якщо колись почитаєте навіть не історію Польщі, а й залишилися архівні документи, де описано злочини, які робили козаки на теренах Речі Посполитої. Скільки вони знищили жителів містечок, скільки євреїв закатували. Тому що вони, вони захоплюють містечко і хочуть гроші. Гроші не дають, починають людей, ну, вбивати, катувати, щоб були гроші. От така ситуація. Да, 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 оці повстанці. Національні герої. Якось не дуже красиво. Дивіться, що ви зрозуміли, після повстання Богдана Хмельницького фактично, ну, те, що ми називаємо зараз Україна, тоді була Київське воєводство, Браславське, вони стали руїною. Ні, я не жартую. Руїною стали. Фактично Київ був так пограбований, що після цього там, ну, населення зменшилось декілька разів.